Яка планета найгарячіша? Відповідь: Венера. Який найбільший півострів у світі? Відповідь: Аравійський півострів. Який інструмент використовують для вимірювання тиску? Відповідь: тонометр. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Як називається процес перетворення твердого стану в рідкий? Відповідь: плавлення. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Таїланду. А яка столиця цієї країни? Столиця Таїланду – це Бангкок. Що належить вам, але інші користуються цим частіше, ніж ви самі. Напиши свою думку в коментарях.